Цей рік у моєму саду був різний: краса, праця, спека, помилки і маленький відпочинок. За 3 хвилини я покажу вам увесь мій рік. Якщо любите сад, підписуйтеся на мій канал. Весна в моєму саду завжди починається з тюльпанів. Їх ніколи не буває забагато, ну хіба що місця в саду замало. Сад прокидається, і я разом з ним. Клумби оживають, і одразу хочеться братися до роботи. І починаються садові процедури. Стрижу, наводжу красу, саджаю, пересаджую. Пересаджую лаванду, вона у мене ще та кочівниця, завжди шукає кращого. І, звичайно, як без нової клумби, старих мені завжди мало. Трохи змінила локацію, поїхала до Польщі, отримала нові ідеї, відпочила, надихнулася. А тим часом лаванда показує, за що я її люблю – краса і аромат. Верба теж без уваги не залишилася. А з гілочок роблю черенки, експериментую, а в новому сезоні покажу, що з цього вийшло. Вечір у саду – моя терапія. Тут і втома проходить, і настрій повертається. А троянди, вони просто знають, коли треба потішити. Але літо було спекотне, гейхера на сонці не витримала, ось вам і садові уроки. Зате я не сумую, трохи води, трохи сміху, і садівник знову в строю. Купаю і рослини, і їм добре, і мені весело. Лаванди багато не буває. Саджаю ще, потрохи доводжу клумбу до ладу. Люблю цей момент, коли починає вимальовуватися картинка. І трішки відпочинку. Море, тиша і перезавантаження. Повернулася і знову лаванда. Так, я залежна. Осінь – час прибирати, чистити і готувати сад до зими. Поїхала в ліс, посадила рослини, назбирала кори. Природа – найкращий магазин. Листя збираю своїм способом. Швидко, просто і без зайвих нервів. Посадила часник, щоб і врожай був, і душа спокійна. І ще одна моя мрія – це вічно зелена огорожа. Нехай росте. І ось зима. Дякую, що були зі мною весь цей рік. Заходьте на канал ТетяниСад, дивіться повні відео. Вітаю всіх з Новим роком і святами. Нехай у ваших садах і серцях буде тепло. І до зустрічі в новому році у нових відео. Пока-пока!